Зараз ми попробуємо йогурт з пластівцями. Це йогурт з пластівцями, тому е, всім привіт, з вами Деніс Френдлі. Поїхали пробувати. Я не знаю, ми все їсти не збираємося, але трошки поїмо. Хм. Хм. Непогано. Хм.
А? А може є?
<clears throat> Я не знаю, коли це відео вийде. Коли це відео, так, але двадцять третього, тобто завтра червня, ну я знімаю це двадцять другого. двадцять третього я тоді ще вдома не знімаю, бо там вже є готовий контент, та. Може вже мені вдома можна не знімати двадцять третього, та. Тоді вже двадцять четвертого доведеться познімати вдома. Не подивився. Так. Дуже багато контенту. М. Поки що сім балів. Щось таке собі. Кислятина. Думав, щось краще. Не. Я, до речі, вас, ну, не читав. В чому? Я вас не читав у... За ці всі дні пройшло вже до п'яти днів, я вас так і не почитав. Чи почитав? Треба подивитися, чи я вас почитав. Треба почитати. Не знаю. Поки що сім з плюсом хай буде. Хм. Родзинка попалась.
М. М-м. Їмо далі. М-м-м. М-м. М. Коротше, ми цей. Ми двадцять другого червня вже їдемо. Так, доведеться буде їхати додому. Ну, тобто сьогодні. Десь в третій годині вже треба їхати. Ну таке. Тиждень пройшов, пора їхати. Навіть на море сьогодні не підемо. Хоч би на басейн, я не знаю. Не знаю. Я мушу буду Бруно зробити. Відеокліп сьогодні наперед і, типа, цей відос наперед загрузити, так як ми будемо в автобусі їхати, вже інтернету не буде там, типу, всі країни то що. Вже як на Україні перетнемо, ну, кордон на Україну, тоді може буде. Так. Кесто. Ну, давайте попробуємо саму жовту з йогуртом.
Ну, таке. Більш-менш. Більш-менш сім балів. Кругла. Таке. Добре. Коротше, не наїдаюся, бо я не хочу. Я в житті для вас так наїдався, що наїдався. Коротше, на цьому все. Це ми з вами поїли. Це ще попередній ролик. Все, йдемо. Коротше, даю сім з плюсом. Ні, просто сім балів, просто сім кисле. Знову рубрика «Перевір воду». Тепла ще холодна, пан точно нормально. Ой, а зараз холодна. Зараз така прохолодна, та. Я думав, що... Та, зараз набагато холодніше, ніж та, що була тоді, коли ми перевіряли воду. Вчора тут співали вночі, типа, підтримали дівчатка нас, типа, що типа, гей, гей, ні-ні-ні, не гей, гей, а це... Як же та пісня? Ой, у лузі червона калина, типа, молодці, молодці, що підтримали дівчата, там дуже було приємно чути за кордоном болгари, то ясно, що це наші, але, ну, що тут хоч наші показують, що та, треба підтримки, треба підтримки, це молодці. Що треба поширювати найбільше, типа, нас, та, це добре. Тому такі справи. Так. Ой, в ліфті. Так. На четвертий. Ну, тобто третій. У них тут третій. Щось нема. Ну що ж, а зараз давайте почитаємо ваші коментарі. Знаєте, ліпше почитати ваші коментарі, ніж сидіти та й там нажиратися вже очередний раз. Тут, напевно, нічого не було. Я не пам'ятаю, коли ми останній раз... Я не знаю взагалі, коли цей відос вийде, бо я не знаю, бо в обід ми ще будемо їсти. То може я... А, ні! Ніфіга, бо тому що дванадцята година – це перша година, буде друга, третя, в третій їдеться. А ну чекайте, йду запитаюся. Коротше, дружні, я дізнався, в тринадцять тридцять вже треба звідси виїхати сьогодні. То це виходить, що ми не буде, що вже контент я знімлю за дванадцяту годину, але він уже не сьогодні вийде, значить сьогодні вийде цей відос. Та, тоді ми зараз зачитаємо ваші коментарі. Сьогодні йогурт, тоді виходить один, одна реакція на цей йогурт. Та, зараз я його тоді опубліковую, і він, думаю, прем'єра буде на двадцять два двадцять два. Я вже буду зараз уже, ну, тобто я вже зараз, як ви цей дивитесь відос, хто дивиться, якщо мертва аудиторія, то ніхто не дивиться. Якщо комусь залетіло, коментує, то дивляться. То я знаходжуся вже в дорозі додому. Ну, на жаль, вже там. Тому це виходить, що цей відос виходить. Ну що ж, прощальне відео. На цьому все. <laughs> Я читаю коментарі. Ну, коротше, на цьому все. Це був останній відпочинок. Та, коротше, кажу, що я хочу вам найосновніше сказати. Протягом, ну не знаю, до кінця червня, тобто двадцять третього, двадцять третього я приїду, так? Я жодного контенту, виходить, вдома ще не опублікую, то, що буду вигружати звідси. Тоді вдома не треба мені ще загружати. Та почну, може, з двадцять четвертого чи двадцять п'ятого червня я вже вдома знімлю, а може й не знімлю, подивимося. Може, буду ще викладати з, типа, з гостиниці. Ну що ж, це, на жаль, був уже останній день, але відосів купа ще чекайте.
Тому такі справи. Давайте зачитаємо ще коментарі, що ви там понаписували. Коротше, ці всі відоси ще й ніхто не глянув і не прокоментував. Ну, воно і понятно, того, що пройшло лише одинадцять що, годин. Ну, коротше, пройшло багато, мало ще часу і, по-перше, забагато виклав, тому зараз знайду з коментарями, зачитаю. Все, я знайшов під відеокліпом за двадцяте червня. Тобто вже пройшов, ну, два дні вже пройшло і вже є хоч сім коментарів, то я ще трохи свій. Коротше, прокоментував. Це я вже йому відповідав. Хто це є? Вуличний гітарист. Він написав: з трейлером все ясно, коли повний фільм вийде. Я написав двадцятого серпня, чекайте фільм чи влог преміум контент. Е, це буде просто влог преміум контент. Та, тому такі справи, чекайте. Та. Це буде преміум. Та. Е, iPhone, iPhone X. Тепер чекаємо влога повного з цього відео. Вибачте, мало вийти двадцятого червня, але я тупанув, я забув поставити наперед прем'єру і воно не вийшло, тому вже двадцятого серпня. Ну, sorry. Зараз запитаєте, що не двадцятого липня? Ну, я хочу двадцятого серпня. <laughs> Буде двадцятого серпня. Та. Е, так, хто це у нас? Дружній ведмедик, ага. Класна дискотека. Я теж, до речі, дружній, та. Будемо дружити разом. Класна дискотека, дякую. Денис, а чому так мало відео? Їх має бути мільярд. І я йому відповів у відос, який ще й не, який ще й відос не вийшов, але він скоро вийде. Ну, переглянути пізніше. Ну, коротше, коротко зараз в цьому відео скажу, чому мільярд відео, то що мільярд я так не зможу загрузити, а чому вісім тисяч, вже майже під дев'ять тисяч відосів. Ну, зміг тоді дев'ять, не зміг мільярд, зміг майже десять тисяч. Та. Так. Ідемо дивитися, що ви ще там лишили. Так, я зараз знайду коментарі, прочитаю. Ось, знайшов під е, дорогому йому десерти. Так, три коментарі. Класний готель у вас, вам там... Клас, чекай, класний готель у вам просто шикарний. У вам просто шикарний. Ну, просто шикарний, дякую. Ти забув попробувати, чи холодна вода, чи тепло в басейні. Ну, я якраз сьогодні попробував. Холодна. Сьогодні холодна, та. Денис, менше знімай відео, я не встигаю лайкати. Ну, уже сьогодні одне відео виходить. І шість шортів, завтра вже два опублікую. М, подивимося, скільки завтра опублікую. Коротше, завтра я точно вдома ще не буду знімати. О, а найбільше ви залишили коментарів за останні десять коментарів. Я не знаю, чи ми це читали за двадцяте червня. Під відосом преміум контент пригоди в Болгарії. Це, що я тоді натворив. Пише це вуличний музикант. Так, він пише. Коротше, що він пише? Напевно, люди, які бачили тебе там е, на заброшці, подумали, що ти закладку шукав. <laughs> Ну, блін, чекайте, е, закладка, це я вроді дивився, це вроді наркотик якийсь, та? Ну, типа цей м, препарат, який нюхають, та? Ну, походу, та. Ну, я не знаю, що вони там думали. Та чого зразу закладку? Ну, я поняв, що ти по рофлу це написав, але вроді закладка це наркотик. Ну ні, ні, я думаю, що вони не... Ні, по-перше, ніхто не подумав, бо ніхто і не бачив того, що я цей... Як тобі сказати, я, я тоді, тоді на пару хвилин з вами по, туди зайшов, там нікого з людей, там навіть ніхто не проходив у той час. Тому ніхто і не бачив. Хіба відеокамери там знімав. А зараз, до речі, там уже загородили, почали щось там якісь дядьки робити, загородили оту, оту заброшку. Ну, типа, починають загородити, чи звалювати, чи реставрувати, тому такі справи. Так, Windows Prisma, Денис, менше негативу, ти ж приїхав сюди відпочивати. Твоя правда. Ну, сьогодні стараюсь, а, в кінці дня.
В кінці відпочинку на позитив. Та вчора теж трохи позитив був. Знову iPhone. Денис, ну ти даєш навіть у Болгарії. Ну, Денис, він і в Африці, Денис Френдлі. <laughs> Псих. Та. Я теж дружній. Ну, я теж кажу, що я теж дружній. Realme Design. Ну, тепер понятно, чому нет актива. І що пишуть? Чому? Потому що он много відео загружать. Ну, але, <laughs> ну, але того року, двадцятого лютого, коли це Федеріко вистрілив, теж тоді багато загружав, але ви ж вистрілював. Ти взагалі я тоді того року багато шортів знімав, ти купа залітало, тепер не залітає. Так що не думаю, що це від... через те, що, ну, може, горизонтальні, та, бо забагато вигружає, а шорти, то вони би мали залітати. Так не залітають. The Denis Friend. Крутое, крутое відео. Злюка за Люка. Ні, це не вона, це не вона. Це якийсь фанат, я так поняв, так? два нуль. двадцять сьоме лютого. Якийсь, видно, фанат знову у мене. Так, далі. Е, так. Україна найкраща. Е, досить того, що ти змахався за кордон, та ще й там щось. Угу, як тобі не соромно. Ну, просто якийсь я трохи дурний, але вже ці дні е, все було но- нормально, та й вже менше більш, вже не знаю, думаю, більше такого не буду. До речі, потім за пару днів, коли буду вдома, я вам розкажу, чи покоївка, чи покоївка, типу, дізна... ну, перевіряла, чи є пульт, чи нема, і чи батькам і мені щось за це ми получили, чи не получили, дізнаєтеся, коли я приїду додому, так, тому такі справи. Коротше, дізнаєтеся після, ну, хз, я не знаю, напевно, чого. Ну, може, нічого, не знаю. Коротше, дізнаєтесь, так. Якщо чи щось мені за той пульт буде, чи не буде, цікаво. Так. Добре, давайте ще глянемо, що тут є. Так, ще два коментарі знайшов під відео бісквіти з медом. Написали: iPhone Денис не розчарується, що немає коментарів, вони за деякий час, упевнений, будуть. Та, я вже буду ці наступні дні вже помалу. Ну, завтра ще пару відосів закину, вже з двадцять четвертого там один відос, думаю, що ви вже актив проявите, або не проявите, не знаю. Я теж friendly, приємно познайомитись. Ну, ти дружній ведмедик, та, окей. Тут чотирнадцять десь, тут щось є. Тут є навіть один коментар. Денис, ти дуже багато викладаєш відео, тебе ніхто, напевно, не буде дивитися, і за такої великої кількості відео зменшують до одного в день, і от будуть перегляди, лайки, коментарі. З двадцять четвертого цього червня я одне відео буду вже викладати, та то, напевно, вже вдома буде, не знаю. Тут нічого нема, давайте я зараз знайду ще, якщо є. Під відео з молочною кашею ведмедик написав, зразу видно, що тобі не сподобалось. Та, бо каша якась не дуже смачна, ти мені не дуже особо сподобалось. Під відео іду сам на пляж, чи знайду дорогу на пляж, написав ведмедик знову дружній, а ти що думав? Я думав, що я знайду своїх батьків, ну тоді вони пішли, ти ясно, що не знайшов. Як ти можеш знайти, їх на пляжі не було. Ну і давайте під останнім, не будемо вже, у мене ж дуже багато роликів, зараз якби ви, наприклад, кожен відео по п'ять, по шість коментарів, все одно багато часу зараз е, ну, буде тривати відос. Давайте під останнім відео ще зачитаємо під відосом за дев'ятнадцяте червня Денис Френдлі пробує рис з реберцями. Давайте зачитаємо п'ять коментарів, молодці, що лишили. Realme Design. Денис Френдлі снимает много разно, разного разнообразного контента в Болгарии. Тем временем його подписчиков ми в могилі. Ну, бо понятно, що вони в могилі, через те, що немає актива, і тому Ну, через те, що актив мертвий, а по-друге, що велика кількість публікацій, тому й вони в могилі, та просто мертва аудиторія. І, і я написав по факту. Він написав, просто їм ще YouTube не встиг закинути в рекомендації. Та їм може і не закине, розумієш, ведмедик. Мій, мій ребра сподобалось, тобто так, і знову пише Windows Prisma: Денис, на жаль, актив упав і немає коментарів, але я впевнений, що твої глядачі тебе не покинуть і все рівно, і все рівно, рано чи пізно вони ці відео з болгарів тобі прокоментують, ось побачиш. Ясно, що прокоментують, бо я ще буду викладати двадцять третього червня, тридцятого, щось там є, теж викладу, в липні, напевно, вже не буду, зроблю паузу, вже в серпні ще викладу і в жовтні викладу ще пару матеріалів, це що я тут познімав. Тому такі справи, на цьому все. На жаль, я вже зараз виїхаю за кілька годин в тринадцять тридцять, або може рівно в тринадцять вже буду в автобусі. Коротше, на цьому все. Це був незабутній відпочинок, жалко, що більше вже цього не буду. Ну, це є мотивація піти знову на роботу, так як того року йшов, і ще раз собі заробити на відпочинок наступного року двадцять двадцять чотири. Якщо вийде, може щось поїду наступного року. Не пої-, не поїду, то не поїду. Та. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Очікуйте скоро ще багато контенту. Всім добра, всім пока, гарного дня. Я їду додому. Всім пока. Все, я їду додому. Все. Ось ця заброшка, там, де ми були, та. Ось ця заброшечка. Та, бачите, там вже обгорожено трохи. Може, то й було. Ну, коротше, вони почали обгородити. Все, пока. Бувайте, дружні.